Привіт! В сьогоднішньому відео я хочу розповісти, що таке діагностика бізнесу і для чого вона взагалі потрібна. Уявіть, будь ласка, собі таку картину: ви приходите до лікаря і кажете, мені болить голова. Лікар каже, от вам таблеточка, йдіть, будь ласка, наступний підходьте. І ви думаєте, блін, він навіть нічого мене не спитав, і, адже причин від того, чому болить голова, може бути дуже багато, і причина <laughs> не в самій голові, а в тому, можливо, що якийсь там орган дає збій. Точно так же само і в бізнесі стаються якісь ситуації, які потрібно вирішувати, і нам потрібно розуміти істинну причину цих ситуацій. А що таке діагностика? Це покроковий метод аудиту вашого бізнесу. Моя мета – допомогти проблемні місця і визначити точки зростання для виходу на новий рівень розвитку бізнесу. Взагалі існує два шляхи, ну, принаймні, які, які ми застосовуємо для своїх клієнтів. Це можна прямо, я відправляю вам формочку, ви відповідаєте на двадцять питань і плюс-мінус розумієте поточні справи. А можна пройти комплексну діагностику, на яку я вас запрошую, для того, щоб зрозуміти взагалі, на якому етапу розвитку ваш бізнес. Що ви можете дізнатись, коли пройдете цю діагностику? Після проходження теж тесту я вам надішлю докладний звіт з описом завдань, які необхідно виконати. Також ви отримаєте цінні поради, рекомендації щодо можливих сценарій проблем, з якими бізнес може стикнутися в майбутньому. Для чого взагалі вам, як керівнику, потрібно це? Розуміння взагалі на тому, на якому етапі знаходиться компанія, дозволяє визначити, які проблеми є нормальними для вашої компанії на даному етапі розвитку, а які є, ну, типу, проблемними, які можуть призвести там до банкрутства. І знаючи, ну, типу, фазу, етап, на якому зараз бізнес, можна легко передбачити, з якими проблемами компанія зіткнеться на, на наступному етапі, і що взагалі необхідно зробити, щоб прискорити зростання або, типу, попередити занепад компанії. І внаслідок цього керівник зможе досягнути високих результатів, уникнути багатьох, типу, неправильних управлінських рішень, які там, з якими стикаються дуже багато власників, з якими ми працюємо. Дивіться, що потім. Знання етапу ем, є критично важливим для успіху бізнесу. Е, Це взагалі дозволить адаптува- адаптуватися до майбутніх якихось певних змін, е, приймати там ефективні рішення як в короткостроковому, так і в довгостроковому періоді, е, вирішувати проблему е, за допомогою там певних якихось заходів. Ну, і в свою чергу це дозволить обійти конкурента. М, е, Типу, модель діагностики — це один такий дуже цікавий метод, технологія. Ем, Суть полягає в наступному. Е, В основі е, ефективного управління будь-якої організації лежить там певна істина або факт, е, що всі організації, їх можна порівняти з живими організмами. Е, В процесі м, свого розвитку вони проходять певні життєві стадії циклу і м, е, слідують е, певним е, моделям поведінки. Е, Життєвий цикл підприємства, на відміну від е, життєвого циклу людини, не обмежується там якимось конкретним відрізком часу. Е, Всякий раз, коли компанія переходить на нову фазу, вона стикається з унікальним набором проблем і труднощів. Від того, наскільки е, керівник бізнесу е, справляється гарно з вирішенням цих завдань, залежить, е, наскільки, типу, е, плавно компанія пройде цей рівень. Навіть саме елементарне те, що компанії впроваджують якісь певні інструменти автоматизації чи системи взаємовідносин з клієнтом, ті ж самі сі ар ем-системи. Системи. М, Саме це робить істинний вплив на те, м, типу, чи буде взагалі е, бізнес життєздатним і успішним в майбутньому. Е, Що я можу сказати як підсумок? Якщо ви хочете спрогнозувати сп- проблеми, з якими стикнеться ваша компанія в майбутньому, е, тоді записуйтесь на консультацію. Е, Вдобавок скажу, знаєте, якби динозаври могли спрогнозувати зміни, то вони, напевно, що може би ще й жили б до цього часу. Тому записуйтесь на консультацію і отримаєте звіт е, з докладним описом.